Це для мене дуже особливий день, тому що він об'єднує минуле і сьогодення. Якщо згадати, які ми були з вами 6 років тому, які ми з вами були рік тому, ми відчуємо, як ми змінюємось.
Назбирала квіточок, заплітала віночок, заплітала віночок, рутої барвіночок.
Українська хустка – це не просто тканина. В ній всі барви нашої землі, в ній наші спогади з дитинства, в ній душа нашого народу. І сьогодні ми як ніколи це відчуваємо.
Соловей, соловей, не співай раненько, а мені на серденько знов не веселенько. Соловей, соловей, як мені бути, вміла його полюбити, не вміла забути.